Ми вже втретє збираємося в центрі нашої столиці для того, щоб привітати наших херсонських випускників із закінченням загальної середньої школи. Цьогоріч у нас тисяча чотириста сорок вісім випускників. Це трошки більше, ніж минулого року. У нас сто тридцять свідоцтв з відзнакою. Це також трошки більше, ніж минулого року.
Під час війни було дуже тяжко, але вчителі і ми справилися з цим тяжким періодом життя.
Досить складно навчатися дистанційно саме і через війну, через тривоги, відключення світла, але все одно є сили, щоб навчатись, щоб чогось досягти, є мета, є ціль.
Багато підтримки зі сторони вчителів, зі сторони друзів. І наша школа, наприклад, це дуже цікаво навчатися онлайн, дуже цікаві уроки.
Більшість свого часу, як я навчався під час війни, я знаходився в місті Миколаєві, та мені було, може, трохи легше, тому що в мене не було обстрілів таких масштабних, як, наприклад, у Херсоні. І тому, я думаю, це найбільш впливове, найбільш впливовий фактор серед усіх.
Найкраще було навчатися, звичайно, в школі, коли ти бачишся з людьми, з однокласниками. А так дуже важко, бо спілкування, воно обмежується.
Під час війни це дуже складно навчатись, але завдяки викладачам, які робили все можливе, щоб навчання було максимально комфортним, навчання було просто чудово, наскільки це можливо під час воєнних дій.
А знаєте, важко поєднувати навчання, особливо от коли вчишся гарно, з відзнакою закінчуєш, важко поєднувати з біганнями в коридор, з хованням від тривог. Це важко, і коли нема світла, нема інтернету, але все одно закінчили школу.
Дуже тяжко, але я дуже вдячна вчителям, що вони нас підтримували, що вони нам допомагали в тяжкі скрутні моменти. А, це велика, велика їм подяка, тому що завдяки їм ми і закінчили школу і зараз знаходимося тут. Я дуже класно.
Сьогодні я хочу привітати всіх наших учнів Херсонщини, міста Херсона, які у такий важкий час сьогодні отримують свідоцтво з відзнакою. Нехай усі сподівання, їхні бажання здійсняться і щоб все було добре.
Хочу привітати і побажати усім дітям на усього найкращого на їхньому життєвому шляху. І хочу сказати, що я дуже пишаюся нашими херсонськими учнями.
Випускникам своїм бажаю, звичайно, миру, успіхів, щоб ті міцні знання, які вони отримали у школі, стали міцним фундаментом в їхньому подальшому житті. Ну, а ті люди, які завжди їх підтримували, щоб назавжди були в їхньому серці. Всім миру, перемоги, добра і удачі!
Я дякую усім вчителям за хорошу атмосферу в школі. Дай Боже, щоб наш ліцей вистояв, щоб всі були живі, здорові, щоб наші діти знайшли правильний шлях, кожен свій, і ну, щоб вони відбудували наш Херсон.
Емоції дуже класні, тому що це шанс вирватися, це шанс з'їздити, це шанс взагалі змінити обстановку, тому і шанс побачитись з тими, з ким не можеш побачитись через війну.
Дуже приємно бачити, що можна з вчителями зустрітися, що не онлайн, а справді, ну, у реальному житті.
Радісно, що ми взагалі маємо можливість відчути випускний, це все на собі, але сумно, що це не в стінах рідної школи.
І тут дуже гарно, і нарешті я зустріла своїх подружок.
Ну, я думала, ми просто прийдемо, заберемо дипломи і підемо. А так прям відсвяткували.
Я взагалі дуже дякую нашим організаторам, що для нас проводять взагалі такий випускний, бо в наших реаліях, так як ми з Херсону, то для нас це взагалі свято. І ми дуже всім вдячні.
Дорогі наші діти, ми вас вітаємо, ми бажаємо вам успіху у вашому майбутньому творчому шляху. Ми бажаємо, щоб ви досягли тих вершин, які ви ставите перед собою. І ми бажаємо, щоб ви обрали ту професію, яка допоможе відбудувати нашу рідну Україну і наш Херсон. Обов'язково повертайтеся до рідного міста, ми на вас чекатимемо.
Бо за нами є сила і правда, і воля. Ми незалежні, така наша доля. Ти маєш крила, розправ їх, зловити хвилю час. Українці, незламна нація моя.
Бажаю всім досягти своїх мрій, вступити туди, куди ви хочете, отримати диплом, знайти <laughs> гарну роботу, подорожувати.
Та й хочемо побажати тільки всього найкращого, успіху та мотивації досягнути всього найкращого, що можна тільки досягнути.
Побажати майбутнім випускникам також успіху, щоб вони вже навчалися офлайн, а не як ми онлайн. Так.
Я бажаю випускникам тільки йти вперед і ніколи не обертатися назад.
Ніколи не здаватися, йти до своїх цілей.
Я бажаю всім витривалості і відповідальності, бо під час війни це, напевно, найважливіше. Особливо про навчання під час війни. Найважливіше – це відповідальність.
Я бажаю миру. Це в першу чергу я хочу побажати миру, щоб все було у всіх добре, щоб всі вступили.
Незважаючи ні на що, я бажаю всім вступити в омріяні вузи, вчитися, отримати диплом і взагалі будувати мирне і щасливе життя.